Всім доброго дня! Розберемо основні принципи роботи спеціаліста в області економічної кібернетики. Ці принципи базуються в основному на тих же принципах, на яких діє будь-який дослідник. Етап перший. Ми з вами повинні виконати фінансовий аналіз підприємства. Визначити, які елементи цього фінансового аналізу викликають занепокоєння. І із цих елементів вибрати той елемент, який нам треба покращити. Кібернетики кажуть оптимізувати. Кібернетики кажуть оптимізувати. Це третій пункт. Далі потрібно вибрати групу факторів, які впливають на обраний параметр, і провести спостереження. В економіці це робиться просто. Ви берете в історичному порядку, записуєте інформацію по датах або по кварталах, по тижнях, як мінялися всі необхідні вам економічні показники. Після цього виконуєте статистичний аналіз на повноту і достовірність даних, визначаєте той фактор, який вам обов'язково реально впливає на параметр оптимізації, визначаєте запізнення, про що побалакаємо пізніше, будуємо модель, яка визначає зв'язок вхідних параметрів з вихідними, перевіряємо якість цієї моделі і так далі. І знаходимо найкраще рішення і запроваджуємо це рішення у виробництво. Отже, предметом економічної кібернетики є закони і принципи та інформаційні процеси управління соціально-економічними системами і об'єктами. Чим відрізняється система і об'єкт, ми зараз з вами побалакаємо. Отже, об'єкт – це не що інше, як так званий чорний ящик. Тобто щось, що містить в собі фактори вхідні і фактори вихідні. В цьому об'єкті ми вважаємо, що зв'язок між вхідними і вихідними факторами нам невідомий. Хоча в деяких випадках він відомий. Ну, наприклад, якщо взяти такий об'єкт, як прибуток. У нього відомі вхідні параметри у прибутку, а саме а саме доходи і витрати. І там формула відома: доходи мінус витрати. Але в економіці існує величезна кількість параметрів, зв'язок між якими прослідкувати дуже тяжко. І саме тому потрібно будувати формулу. Спеціалісти називають це модель, економіко-математична модель, яка пов'язує наші ігреки з іксами. Складнішою, ніж об'єкт, є система. В системі залишається кількість вихідних факторів, але вхідних факторів цілих три. Є фактори управління, ті параметри, які ми можемо змінювати. Є фактори перешкод. Це ті параметри, які ми можемо вимірювати, але змінювати не можемо. Ви можете подумати, а що ж це за фактори управління? А дуже просто. Обсяг випуску продукції можемо міняти? Можемо. Значить, це фактори управління. Фонд заробітної платні можемо міняти? Можемо. Можемо платити своїм працівникам мільйон, а можемо платити 3 копійки. Правда ж? Можемо міняти ціну сировини. Сировина високої якості дорожча, сировина низької якості дешевша. Але ми можемо вибирати, правда? Ну і так далі. Фактори перешкод вимірювати ми не можемо. І прикладом таких факторів може бути така річ, як, наприклад, погода. Погода жарка, всі купляють морозиво. Погода холодна, всі купляють валянки. І є такі фактори, як збурення. Збурення не можна ні виміряти, ні управляти ними. В цьому випадку узнати навіть про те, що існують іще якісь фактори, які впливають на наші вихідні фактори, можна тільки при умові, коли фактори управління і перешкод не міняються, але вихідні параметри міняються. Ну, ви скажете, таке ж можна було б написати і для об'єкта. Вірно, таке написати можна, але система від об'єкта відрізняється тим, що вона складається з багатьох об'єктів, вони тут позначені буквами, і між цими об'єктами існує система зв'язків. Ця система зв'язків ускладнює настільки взагалі діяльність нашої системи, що фактично складність системи більша, ніж сумарна складність усіх об'єктів, які в неї входять. Ця властивість системи називається емерджентність. Розберемо закони і принципи кібернетики. Закон необхідної різноманітності фактично говорить про те, що для успішного діяльності системи необхідно, щоб система мала багато можливих виходів, а не тільки один. Це фактично відомий всім економічний принцип, який економісти кажуть, не можна класти всі яйця в одну корзину. Зрозуміло. Принцип вибору рішень на підставі відбору і перетворення інформації – це не що інше, як той принцип, який повинні обов'язково застосовувати всі управлінці. Але кібернетики, не всі управлінці це використовують, але кібернетики використовують завжди. Принцип обов'язковості зворотнього зв'язку говорить про те, що коли ми спостерігаємо вихідні значення параметрів, ми повинні коректувати вхідні параметри. Звичайно, параметри управління. І принцип зовнішнього доповнення говорить про те, що обов'язково, коли у нас є система, якою ми управляємо, має бути до неї ще доповнення, принцип управління. Зараз я вам трошки розкажу про зворотній зв'язок. Ось класичний вигляд системи зі зворотнім зв'язком або об'єкта. Об'єкт А – основний об'єкт, об'єкт Б – об'єкт зворотнього зв'язку. В цьому об'єкті ми з вами бачимо наступну картину. У нас вихідний сигнал Y, який є Y А, потрапляє в об'єкт B як вхід. Тобто Y є входом в об'єкт B. На виході YB алгебраїчно складається зі вхідним сигналом в оцю систему. Таким чином, ми з вами маємо структуру, яка дозволяє знаходити зворотній зв'язок. Знаходити зворотній зв'язок.
Давайте з вами подивимось, як можна цю структуру перетворити. Як можна цю структуру перетворити? Уявімо собі, що модель, яка описує об'єкт А, її ще інакше називають передатковою функцією, має вигляд Y dy по dx плюс 8. Це у нас YA. Це у нас XA. Тепер модель, яка описується робота об'єкта B, це у нас YB дорівнює, ну, наприклад, нехай ця модель має лінійний вигляд. Наприклад, 10 мінус 2х. Отут я не дописав. Як тепер знайти передаткову функцію нашої системи зі зворотнім зв'язком? Для цього треба пригадати, що у нас з вами має місце те, що XB дорівнює Y, а YB додається до XA. Тоді ми можемо перше рівняння перетворити наступним чином. YA, воно дорівнює просто Y, і дорівнює DYA на dx плюс 10 мінус 2х плюс 8. Справді, у нас же в зворотньому зв'язку іде алгебраїчне додавання YB от сюди. Але в цій формулі у нас є деяка помилка. Тут треба написати 2y. А. 2ya. Давайте проведемо диференціювання нашого знаменника. У нас диференціювання знаменника дасть нам dx плюс 0 і мінус 2dy. І мінус 2dy. Правда? Перепишемо тепер це рівняння наступним чином.
YA, або просто тепер Y, і ми це розуміємо. Просто Y дорівнює dy поділити на dx мінус 2 dy плюс 8. Щоб позбавитись від знаменника, перемножимо ліву і праву частину на знаменник, на оцю величину. У нас вийде y dx мінус 2 dy, а тут dy плюс 8. Розкриємо дужки, вийде y dx мінус 2dy дорівнює dy плюс 8. Перенесемо всі dy в одну сторону. Перенесемо всі dy в одну сторону. Що у нас вийде? У нас вийде y dx dx дорівнює 3 dy плюс 8. 3 dy плюс 8. Як бачите, в цій формулі нам з вами не вистачає, в принципі, у нас вже все готово. Ми можемо зразу написати dy дорівнює y dx мінус 8 поділити на 3. І таким чином ми з вами отримали рівняння залежності зміни y відносно x для нашої системи, яку я тільки що придумав. Для того, щоб вирішувати подібні системи, простіше всього розв'язувати диференціальні рівняння за допомогою програми Maxima. Ось вона, поки що немає ні одної команди, але завжди можна за допомогою програми Maxima вирішити це рівняння. Я вам навів простий приклад, а тепер візьмемо приклад, який записаний в цій програмі. У нас є диференціальне рівняння, ось воно. Бачите? Диференціальне рівняння. Х квадрат помножити на y'. Y' це означає dy по dx. Я думаю, це зрозуміло. Якщо ми його перепишемо в командах програми Maxima, то у нас вийде х квадраті помножити, пишемо спеціальну команду з апострофом diff, yx пишемо, y, x, y, x. Це говорить про те, що це dy по dx. Плюс 3 помножити на y і помножити на x. І це дорівнює синус від x поділити на x. Якщо ми тепер просто натиснемо Enter, у нас вийде переписане це рівняння у вигляді, яке ви бачите. Але можна також продовжити нашу задачу. Нам треба знайти тепер рішення цього рівняння. Є функція OD2, яка вирішує це рівняння. Знак проценту повинен нам показати номер. І у нас цей номер І1 нашого диференціального рівняння. Ставимо кому y, x. Закриваємо дужки, ставимо крапку з комою, Enter. І ми отримаємо готове рішення. Але це рішення в загальному вигляді. Нам треба ще знайти часткове рішення. Треба знайти часткове рішення. Чому дорівнює y, коли x дорівнює якійсь величині? Для того, щоб вирішити цю задачу, нам потрібно скористатися функцією IC1. IC1. Скористаємося цією функцією IC1. Для того, щоб задати, спочатку вказуємо, для якого елементу ми з вами знаходимо це рішення. О2. Далі ставимо кому. І далі ми повинні задати, чому дорівнює x і чому дорівнює y. Ну, давайте напишемо, що при x, яке дорівнює одиниці, кома, y дорівнює нулю. Знову ставимо крапку з комою і отримуємо готове рівняння. Бачите, косинус х мінус косинус від одиниці. Ну, косинус від одиниці мається на увазі в радіанах. Це 1 радіан. Ось таке рішення, і ви бачите, що ця система легко вирішує диференціальні рівняння. Ця система також дуже добре будує гарні графіки. Графіки бувають різних типів, але я вам покажу той графік, який показаний ось тут праворуч. Це хитра функція, в якій 2 береться в степені мінус u в квадраті плюс v в квадраті. U і v – це дві частини, а це у нас z, це функція z. Можна легко побудувати цю функцію. Можна легко побудувати цю функцію, якщо задати їй необхідні аргументи. Я просто візьму її, скопіюю і спробую просто вставити. Ось я скопіював цю формулу, натиснув крапка з комою. Подивимось, чи вийде графік. Графік вийшов. Цей графік іще чим зручний? Його можна повертати, розглядаючи його зверху, знизу, і таким чином розуміти, як воно має вигляд. Бачите? Який воно має вигляд. Ідемо далі. Переходимо до поняття моделювання. Моделювання буває всяке, але ми з вами будемо займатися тільки цією частиною моделювання – математичними моделями. Математичні моделі бувають абсолютно різних виглядів. І всі ці математичні моделі, вони називаються економіко-математичні моделі, вони будуються в першу чергу на підставі тих даних, які ви записали в діяльності підприємства або цілої соціально-економічної системи, наприклад, галузі виробництва. Також ці елементи будуються на знанні спеціалістів, але про це ми побалакаємо пізніше.
Ну, ось приклади різних моделей соціально-економічних систем. Вони, бачите, бувають лінійні, нелінійні, які завгодно. Як їх створювати, ви узнаєте, вивчивши повний курс нашої дисципліни. А на сьогодні все. До наступних зустрічей.